Як люди піклуються взимку про птахів. Прийшла зима, сніг вкрив землю білою ковдрою. На вулиці зимно, морозно. Люди щонайшвидше намагаються потрапити до своїх теплих осель. Поспішають. Тільки він нікуди не поспішає, сидить на гілці, розпушивши своє пірячко. Так тепліше, мріє. Мріє про весняне тепле сонечко, про ясне блакитне небо. Та весна ще так далеко. Чи задумувалися ми, як братам нашим меншим взимку живеться? Зима – складний період в житті птахів. Дехто відлітає у теплі та багаті кормом краї, а ті, які залишилися зимувати, потребують найбільшої допомоги, а саме нашої з вами допомоги. Для чого потрібна годівниця? Хто прилітає до годівниці? Хто знає, як називають цих птахів? Що вони роблять в годівниці? Чому ми підгодовуємо птахів? Так, діти, зараз зима, на дворі холодно, пташкам важко добувати корм. А зараз, дітки, пограємо в гру «Відгадай за описом». Нахвалялась чорна птиця. Я весела, я моторна, довгий дзьоб та довгий хвіст. Я й співати маю хист. Я прекрасна, я вродлива, приязна, розумна, мила. От якби ж то ще корона, нахвалялася? Так, ворона. Чорно-біло скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Так, сорока. Пташка невеличка, ніжки має, а ходити не вміє. Хоче зробити крок, а виходить стрибок. Хто це, дітки? Так, горобець. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка, жовтогруда, запищить і день розбудить. Як горобчик невеличка, хто це, діточки? Так, це синичка. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Хто це, дітки? Так, це дятел.
А зараз, дітки, пограємо в гру, нагодуємо пташок. Назвіть пташок, які прилетіли до годівнички. Так, це голуб, горобчик, дятел, снігур, синичка. Що полюбляє їсти голуб? Так, зерно, крихти хліба і насіння соняшника. Що полюбляє синичка? Так, сало, насіння соняшника, кавуна і гарбуза. Від чого не відмовиться снігур? Так, плоди шипшини і горобини, насіння соняшника. Що ви вибрали для дятла? Так, шишки, насіння кавуна і дині. За який корм вам подякують горобці? Так, крихти хліба і насіння соняшника. На сніданочок для пташки киньте зерень, киньте кашки. Ми ж все літо працювали, сади з черви обчищали, ще й на втіху всім співали, світ навколо звеселяли. Допомагайте, дітки, пташкам взимку. Їм холодно, голодно, тяжко шукати собі їжу. Приготуйте з батьками разом годівнички і розвісьте на деревах. Дякую вам за увагу. А зараз, дітки, у нас з вами буде малювання. Жовтогруда і прудка, пташечка оця мала, по гілках вона стрибає, капелюшок чорний має, просить сало та насіння, не боїться мороз взимку. Хто це, дітки? Так, синичка. І сьогодні ми будемо з вами малювати синичку. Приготуйте, будь ласка, аркуш паперу білого кольору, пензлик, чорна і синя жовта фарби і ємність з водою. Спочатку малюємо овал жовтого кольору. Це, дітки, тулуб у синички. Тепер малюємо коло. Це голова синички. Синьою фарбою фарбуємо верх і тулубчик. Ось так. Це в нас спинка і голова синього кольору. Тепер, дітки, малюємо хвостик у синички. А тепер намалювали крильце.
Коричневою фарбою малюємо гілку дерева, на якій буде сидіти синичка. Ось так. Намалювали лапки, дзьобик і очко. І ось така в нас вийшла гарна синичка. А тепер, дітки, давайте вивчимо віршик. Синичці називається. Я знаю, синичка, чому ти сумна? Чому ти щоранку летиш до вікна? Зерняток ти хочеш, послухай мене. Зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, і сестрицю. В садку я повісив для вас годівницю. Вивчіть, будь ласка, з батьками цей віршик. Молодці, діточки! На все добре, до нових зустрічей!